Ну, це ж доля така, так склалося. Ви також говорите таку фразу, чи чуєте навколо, коли люди так говорять? Привіт! Сьогодні хочу про долю трішки поговорити. А якщо взяти за основу, взагалі просто подумати таку думку, що доля наша власна – це просто результат наших виборів, нашого власного рішення. А кожної секунди це і глобальні рішення, і маленькі рішення. Як іде навчатися, з ким спілкуватися, що читати, що не читати, що сказати, що не сказати, що зробити, що не зробити. І у такий спосіб ми щосекунди створюємо свою власну долю. І пеняти тут немає на кого. Це дуже глобальне таке питання, але якщо щось зараз просто в вашому житті, ну от щось некомфортно конкретно у вас, не беру реальність нашу о, за вікном, просто конкретно в вашій якійсь сфері життя. А подумайте, а за якими стандартами ви живете? Які ви робили вибори, а, такі, що зараз вони привели до тих наслідків, які вам не подобаються. І от е, класна навичка брати відповідальність за своє життя на себе, це е, взагалі е, така свобода, звільняє взагалі від всього іншого. Але от топ-питання для себе, яке допоможе завжди, за якими стандартами я живу і які вибори я роблю. І тоді доля <laughs> посміхнеться.